Вітаємо! Хочете, щоб ваша дитина долучилася до захоплюючого світу Центру дитячої та юнацької творчості? Тепер це легше, ніж будь-коли, завдяки нашій зручній онлайн-системі подачі заяв. Далі розповім, як це зробити. В пошуковій системі Google вкажіть назву закладу. Коротко, ЦДтаЮТ міста Горішні Плавні. Натисніть на веб-сторінку офіційного сайту центру. Знайдіть на головній сторінці розділ «Батькам та вихованцям» та натисніть на вкладку «Подати заяву». Вас буде перенаправлено на сторінку з онлайн-формою заяви. Заповніть всі обов'язкові поля заяви. Ваше прізвище, ім'я, по батькові. Далі оберіть гурток, який відповідає інтересам та захопленням вашої дитини. Рекомендуємо перед цим ознайомитися на нашому сайті з вибором гуртків в розділі «Гуртки». Там ви знайдете короткий опис, розклад та тривалість занять, а також інформацію про керівника гуртка. Після того, як ви обрали бажаний гурток, потрібно внести дані вашої дитини. Це прізвище, ім'я, по батькові, число, місяць, рік народження, яку школу відвідує та клас. Далі додаткові відомості про батьків. Прізвище, ім'я по батькові матері та батька, контактні номери телефонів, а також домашню адресу. При наявності вказуєте соціальний статус дитини та соціальний статус сім'ї. Якщо ви є піклувальником дитини, то вам потрібно заповнити поле «Опікун», тобто своє прізвище, ім'я по батькові та номер телефону. В кінці до заяви додаєте за необхідності фото оригіналу медичної довідки. Це потрібно тільки для хореографічних та туристичних гуртків. Просимо ознайомитися в кінці зі згодою на збір та обробку ваших персональних даних. Перевірте правильність вказаної вами інформації та тільки після цього натискайте кнопку «Відправити». Найближчим часом з вами зв'яжеться керівник гуртка, який попередньо ви обрали. Не пропустіть можливість збагатити життя вашої дитини яскравими враженнями та корисними навичками, які вона отримає під час відвідування цікавих занять. Подайте онлайн-заяву вже сьогодні!